У Лозовій тепловики усувають аварію, що виявили завдяки гідравлічним випробуванням.
Від теплової камери номер 20 до будинків 36, 37 і 38. Зараз усуваємо цей порив, заміна теплових магістралів. Ну, думаю, що вчасно все зробимо.
Комунальники кажуть, до таких ситуацій були готові, адже кожного року трапляються випадки, коли мережі показують свої слабкі місця.
Завжди по-різному. Буває в будинках, буває, ну, от в даному випадку під дорогою прямо порвало. Приходиться розривати з обох сторон, щоб не, ну, шляхопровід, щоб не, як, не повредити.
Наразі технічне підприємство повністю готове до запуску опалення. Працівники усувають останні пориви, працюють та не занепадають духом навіть у надскрутний для теплоенерго час, зізнаються тепловики.
У нас в колективі настрій завжди позитивний. Ну, ми тримаємося, а що робити? Ну, зараз становище дуже скрутне. Ну, 3 місяці нам вже не платять заробітну плату. Ну, ми не падаємо духом, всі працюємо. Ми робимо все можливе для того, щоб наше населення було з теплом.
Нагадаємо, у Лозівській громаді теплопостачальні підприємства технічно готові подати тепло. Питання залишається за газовиками, які не дають необхідні дозволи. Без цих допусків тепловики не мають права самовільно втручатися в мережі. Навіть лікарні поки що працюють без центрального теплопостачання. Медикам дозволили вмикати побутові засоби обігріву. Лозівська громада планує звертатися до правоохоронців та Служби безпеки щодо дій газовиків. Проблему теплопостачання обговорили на щотижневій нараді всіх служб та підрозділів громади 21 жовтня за участі міського голови Сергія Зеленського. Лозівське КП «Теплоенерго» залишається в критичній ситуації. Не виплачують понад 150 мільйонів гривень державної компенсації різниці тарифів. За розщепленнями лише 35% коштів залишаються на рахунку підприємства, інші списують за газ, навіть з переплатою. Борги населення досягли 150 мільйонів гривень.